Важка ніч. Почнемо, власне кажучи, саме із цього наше обговорення. сто сімдесят вісім російських цілей збила наше П П О цієї ночі. Як повідомили повітряні сили, українські військові приземлили сто шістдесят чотири шахеди, вісім балістичних іскандерів та шість крилатих ракет. Понад двісті безпілотників та ракет було локаційно втрачено. Загалом противник запустив майже чотириста дронів та майже два десятки ракет. Американський президент Дональд Трамп пообіцяв розглянути питання передачі «Петріот» для України. Він підтвердив, що Київ просив ще одну таку систему. Глава Білого дому назвав ці комплекси дуже рідкісними і дуже дорогими.
They're very rare indeed.
Вони справді дуже рідкісні, тому що дуже багато систем було відправлено до України.
A lot of systems have been sent to uh, but they would like to, I know they made the request. We have to take a look at it.
Але вони б хотіли, я знаю, що вони зробили запит, ми маємо на нього поглянути.
Very expensive, very expensive system. It's a shame we have to spend so much money on war that would have never happened without a president.
Дуже дорога, дуже дорога система.
That's a terrible.
Ну, ми вже зрозуміли, що дуже і дуже дорога система, як там, велика і прекрасна, та, як любить говорити Донні, він любить от ці слова вживати дуже часто.
Доні весь, так би мовити, в епітетах.
Це так, але тим не менш, оця чергова атака, черговий, по суті, ляпас, не нам, а йому великою мірою. І ми останнім часом чули від президента Сполучених Штатів кілька таких заяв, ну, досить таки обнадійливих, та? Виникло питання, наскільки, скажімо так, тектонічною є ця зміна у його поглядах, те, що він дійсно готовий надавати озброєння, бо він уже заговорив і про Петріот, він уже заговорив про якісь речі, та більш ніби конкретно. Наскільки, можливо, дійсно відбудеться розворот від оцього, не знаю, понять Росію простіть, та, ну, те, що ми спостерігали впродовж останніх місяців, до того, щоб озброювати Україну нарешті?
Ну, в мене взагалі складалось відчуття, коли Трамп після виборів почав роздавати аванси Путіну, що Трамп насправді не вірить сам в цей механізм, але, але йому треба було до кінця вичерпати е, цей інструмент. Тобто там були ж заяви і про повернення в вісімку, і розробки надр за е, полярним колом. Тобто це те, що, по суті, Америці невигідно. Але Трамп, всупереч навіть громадській думці американській, весь час закидав ці лящі в бік Кремля. І, ну, очевидно, для прийняття якогось більш радикального рішення потрібно було крім внутрішнього такого зламу всередині е, картинки, всередині самого Трампа, ще витримати паузу і реагувати, як буде коливатися американська громадська думка. От згадаймо, на початках з приходом Доні тема України якось трошечки пішла з перших позицій. Але ненадовго. Тобто американці, які цінують свободу і дуже поважають тих, хто бореться за незалежність, вони не могли змиритися з тим, що Україну хочуть просто, ну, залишити сам на сам.
Ну, тим більше, що Путін тільки посилює обстріли, і замість того, щоб десь йти на якісь там на зустріч, на якісь компроміси, ніби демонструвати принаймні готовність домовлятися, що він робить напередодні Дня Незалежності Сполучених Штатів, коли Трамп до нього дзвонить і вони спілкуються, і в той самий час на нас починають летіти ракети і шахеди, та, бо тривога почалася практично десь тоді же ж, та?
Так.
Тобто, що це не як не ляпас Трампу?
Ну, там з лагом в кілька годин, але це відвертий ляпас, тому що, по суті, Путін е, напросився на розмову, вітав з Днем Незалежності і паралельно запускав в бік України ракети. Ну, ми е, цю російську біполярку ми знаємо, що він одною рукою гладить по голові, а другою застромить ніж у спину.
Так?
Це українці це знають як ніхто. Але е, от питання, наскільки Трамп був впевнений у тих авансах, які видав американський виборець йому, а вони, до речі, якщо всі баланси порахувати по результатах виборів, та не така вже й переконлива та перемога Трампа.
Ну, тим не менш, перемога, так, тут нема що ставити навіть її під сумнів, але мені важко оцінювати щирість Трампа. Це хай його виборці оцінюють, це не наша навіть справа.
Ну, тут є...
Для мене важливо зрозуміти, чи дійсно це риторика тільки, чи це певний зсув, певний злам, певний поворот в його поглядах і в, і в його подальших діях.
Я вважаю, що це поворот. Чому я говорив про аванси? Згадаймо, як прийнявся великий і прекрасний біль.
Так.
Тобто великий прекрасний закон був прийнятий завдяки голосу віце-президента Венса, який головує на засіданні Сенату. п'ятдесят на п'ятдесят голосів. п'ятдесят на п'ятдесят. Троє, по-моєму, чи двоє республіканців не голосували. Двоє, здається. Тобто, по суті, по суті, в дивовижній зараз пастці перебуває Трамп. Якщо він не рахуватиметься з республіканською партією, а можливості його групи МАГА в партії не такі великі, от зараз приходить певний момент, коли йому або він все-таки синхронізує свої дії з партією, або ми бачимо, яку фронду е, прилаштував йому губернатор Каліфорнії Гевін Ньюсом.
Потенційний е, кандидат від демократів, він почав просто відверто судитися з Трампом, з центральною владою. І дуже ефективно. Він, він в своїх заявах, в своїй риториці дуже ефективний. І така фронда. Зараз подивимося, чому, чому ще треба буде, доведеться Трампу рахуватися і, ну, змінюватися. Бо цей великий прекрасний закон виписаний таким чином, що за нього голосували сенатори з огляду на інтереси їхніх виборців в їхніх штатах. Так от дуже багато республіканських штатів, питомо республіканських штатів, які е, е, ну, після цих діянь втратять, е, виборців, яких втратять Medicare, оце буде істерика для республіканської партії. Республіканська партія втратить е, ті штати, що хитаються, і вона може втратити навіть питомо республіканські втрати, бо кінцевого прорахунку про наслідки прийняття цього закону ще немає.
Ну, але до того часу, поки вітер політичний у Сполучених Штатах зміниться, мине ще рік, так? Ну, вибори вже, по суті, починаються, та з осені вони стартують, і восени наступного року вони мають відбутися, але тим не менш, цей рік нам якось треба прожити, і тут, тут треба правильно діяти і нам самим.
Злам вже починається.
Це безумовно. Давайте я трошки додам ще. Державний секретар США Марко Рубіо сьогодні має зустрітися. Добре, ми не будемо розповідати, з ким він там сьогодні має зустрітися, державний секретар. Тим не менш, ми з міністром закордонних справ Росії Сергієм Лавровим. Перемовини заплановані у Малайзії на полях засідання Асоціації держав Південно-Східної Азії. Це буде друга особиста зустріч між Рубіо та Лавровим. Як зазначає Reuters, вона відбудеться на тлі заяв Дональда Трампа та розчарува... про розчарування російським диктатором. Засоби і ресурси дипломатії щодо врегулювання російсько-української війни вичерпані. Про це заявив канцлер Німеччини Фрідріх Мерц під час дебатів у Бундестазі. Відтак очільник німецького уряду пообіцяв і надалі підтримувати Україну і боротися з проросійськими силами в Європі.
Wir konnten dagegen mit einem nüchternen Blick auf die aktuelle Bedrohungslage erste wichtige Entscheidungen treffen.
Ми маємо тверезо оцінити поточну загрозливу ситуацію. Ми маємо ухвалити важливі рішення.
Wir werden der Ukraine, meine Damen und Herren, weiter helfen, auch gegen den Widerstand der politischen Linken und der russlandfreundlichen Rechten hier im Haus.
Ми продовжимо допомагати Україні, навіть попри опір проросійської правової сили тут, у цьому парламенті.
Wir werden diese Unterstützung fortsetzen.
Ми продовжимо цю підтримку.
Und ich will es Ihnen, sind ausgeschöpft, wenn ein verbrecherisches Regime mit militärischer Gewalt das Existenzrecht eines ganzen Landes offen in Frage stellt und sich auf den Weg macht, die politische Freiheitsordnung des ganzen europäischen Kontinents zu zerstören.
Засоби і ресурси дипломатії вичерпані, коли злочинний режим відкрито ставить під сумнів право на існування цілої країни, застосовуючи військову силу, і прагне знищити політичний лад свободи на всьому європейському континенті.
Die von mir geführte Bundesregierung wird alles in ihrer Macht Stehende tun, um genau dies zu verhindern.
Федеральний уряд, який я очолюю, зробить усе від нього залежне, щоб цього не сталося.
Und wir wissen uns einig mit der großen Mehrheit, mit der Über
Отже, Фрідріх Мерц вважає, що е, засоби дипломатії вже вичерпані. Ну і десь так великою мірою вважає і більшість Європи. Та? Ну, ми бачимо це в усякому разі по заявах і так далі.
Ну, Путін же не, не ведеться на розмови.
Ну, не беремо Угорщину чи Словаччину. А, ну так, але при цьому бачимо, держсекретар е, Рубіо намагається все-таки поговорити та, із росіянами знову, вкотре.
Він, ну, це ж Рубіо в даному випадку як лікар-діагност. Він повинен поміряти температурку, мазок з язика взяти, там, ну, з роздвоєного такого. Е, ну і доповісти керівництву про рівень психозу Ріббентропушки російського. Але е, от дуже важливий цей спіч е, канцлера Мерца, бо він відбувається на тлі дуже важливого для України судового рішення Європейського суду з прав людини.
Ми ще поговоримо докладніше про це, так.
Так. Тобто, е, коли Мерц говорить про вичерпання нібито дипломатичних інструментів, так в Європу відкривається цілий кластер правових механізмів, які просто тепер роблять, е, ну, по-перше, безпечнішими всі рішення щодо Росії з боку чи Європейського Союзу, чи того ж самого, ну, тих самих національних урядів європейських.